У Кременчуці цими вихідними на центральній площі міста відбувся спільний молебень за участі вірян різних християнських конфесій. Захід зібрав десятки небайдужих мешканців міста, які об'єдналися в спільній молитві до Бога за найголовніше – довгоочікуваний мир в Україні та незалежність нашої нації.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Священнослужителі православних, греко-католицьких, протестантських церков разом із присутніми зверталися до Господа з проханням про захист українських захисників, про зцілення ран війни, про силу, витривалість і мудрість для всіх, хто сьогодні творить історію нашої країни. У спільній молитві звучали слова вдячності за кожний новий день, за кожне врятоване життя, за кожну перемогу, маленьку чи велику.
У нас була шалена атака від Російської Недофедерації, і дуже багато і шахедів, ракет летіло на Кременчук, і була дуже велика кількість взривів і руйнувань. Але попри все, ми з вами сьогодні тут, ми живі, і ми маємо можливість знову збиратися разом і молитися.
Усі як одне серце, як єдина нація, просили в Бога сили вистояти та зберегти віру в перемогу. Такий міжконфесійний молебень у центрі Кременчука став не лише релігійною подією, а й потужним виявом громадської позиції, символом єдності, співчуття, любові до ближнього та Всевишнього.
Мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив, згідно з владою, що її Ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких Ти передав йому. А вічне життя в тому, щоби вони спізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і Тобою посланого Ісуса Христа.
Цей захід став символом співчуття і солідарності, де кожен молився за мирне майбутнє України і за силу духу для всіх громадян країни.
Боже, тож благословляємо усіх повсюди покаятися, знати, хто ти є, і мати тісні стосунки, відносини з тобою, щоб люди вклонялися тобі і служили тобі від щирого серця, від усієї любові і розуміння. Боже, благословляємо наших захисників в ім'я Ісуса Христа, нехай Твоя благодать і милість супроводжує їх скрізь.
Подібні спільні молитви мають особливу силу, бо коли християни різних конфесій єднаються в намірах і в дусі, це ще один крок до справжньої духовної єдності українського народу. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.